Усім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні у нас 16 березня 2023 року. Луцький авторинок. Показуємо ціни на Фольксваген Тігуан. Також знімемо декілька туарегів. Це у нас продається автомобіль за 12 500. Такий Фольксваген Тігуан. Є контакти продавця в оголошенні. Наступний автомобіль у нас 12 року випуску. Коштує 15 999, пробіг 221 тисяча, повний привід, 2.0 дизель. Так, що ж, йдемо далі. По авторинку дивимося, шукаємо тігуани. Наступний автомобіль коштує 27 900, повний привід, 18 рік, 2.0 дизель. Ось така машинка коштує стільки-то грошей. Далі у нас є білий тігуанчик. На легкосплавних дисках є складні електродзеркала. 14 рік. А, це у нас Туарег, сорі, Туарег 26 900. Ось такий Туарег у нас є, продається на ринку. Так, йдемо далі. Автомобіль 2009 року, 9900, на бензині 2.0, пробіг 181 тисяча, повний привід. Такий Фольксваген Тігуан. Так, маємо ще на продажі отакий автомобіль. Коштує 9350. 9 рік, повний привід, бензин 2.0.
Далі, що ми бачимо на легкосплавних дисках? Така машинка, салон. Це у нас Тігуанчик 12-го року, 15800, пробіг 240 тисяч. Я всім нагадую, в описі до даного відео будуть контакти експертів, які займаються перевіркою автомобіля перед купівлею. Перевіряють по різних параметрах, підключають комп'ютер до електронного блоку управління і зчитують всі його дані. Наступний Тігуан 26300, 18 рік, дизель 2.0. Ось така машинка. У всіх оголошеннях є телефони. Дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль і приємних вам покупок. Наступний автомобіль коштує 14 500. Це у нас Фольксваген Тігуан, є Webasto, панорама. Автомобіль коштує 14 500. Йдемо далі. Продовжуємо знімати автомобілі, ціни на автомобілі, коротенькі характеристики по автомобілях. Це у нас є Туарег, коштує 18 500, 11 рік, бензин 3.0, пробіг 276 тисяч. Так, далі у нас Тігуан. Коштує автомобіль 14 999 на автоматі, 11 рік, бензин 2.0, пробіг 175 тисяч. Я нагадую, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, не пропускайте жодне наше відео. Наступний Туарег 7900 на автоматі, дизель 2.5, пробіг 275 тисяч, автомобіль 2005 року випуску.